Для вас відео тільки розпочинається, а я вже завершив своє тихе полювання, тож записав цей початковий ролик зараз, тому що було темно, я виходив з ліхтариком. Полювання було вдале, підберезовики, польські гриби, тож, друзі, не перемикайтесь, далі буде цікаво. Так, ми продовжуємо свій ранковий рух. І ось ми натрапляємо на щось цікаве. Дивіться, які два красунчики. І беремо їх. Гарні. Два гарних польських. Ну що, роздивимось, що на цій локації. Я залишаюся ще рухатись з ліхтарем, друзі, тому що ще в лісі трошки темно, але вже за сьому перевалило, тому потім ми його вимкнемо. Воно, гляньте, який потужняк. Ой, хороший. Старенький, но хороший. Йдемо далі. Ну що, сонечко встає, пташки співають, і ми продовжуємо рух до своїх локацій. Ось так під Дніпром від ресторану «Любокрай» я рухаюсь далі. Буквально кілька метрів проходжу і знову красень. Ось такий поляк. Прекрасно. Що може бути краще? Такий красунчик. Те, що нам потрібно. Ось, власне, чому я люблю по дощу збирати, тому що дощ промиває, промиває шапочки, і ми з вами їх прекрасно бачимо. Ось такий підберезовичок. А он дивіться, далі ще один маленький. Забираємо цього. Забираємо цього красеня і йдемо по іншого. А он і інший. Маленький, але приємний. Оп, трішки вирвався погано, ми допрацюємо ось так. Ось такі два підберезовички, друзі. Тут е, такі локації, що потрібно трохи продиратися. Ось там у нас зразу Дніпро, вода. І ми ось таким способом рухаємось під Дніпром, і підберезовик полюбляє ці місця. Ну ось так ідемо.
І знову наш красунчик. Тільки ми проговорили про це. А ось і він. А ось і він. А ось і він. Ось такі молоденькі, гарненькі попадаються. Те, що я казав. Прекрасно. Прекрасно. Ага. Ось ще менший. Ще менший, але теж радує нас. Ось так. Вау! Прям над стежкою, дивіться, який. Один. Ось. Забираємо його, красунчик. Один. І ось іще один. Ну прям краса. Друзі, краса. Які гарні. Вау. Просто гарне полювання. Тиснем лайки. Ще один красунчик. Йде до нас просто красунчик. Опа. Дивіться, який. Вау. Я задоволений, друзі. Полювання гарне. Крокуємо. І ось от ходжу пів метра в траву і знову. Просто вау. Ну це щось, друзі, дивіться. Дніпро, очерет і підберезовик. Що нам ще потрібно? Нічого більше. Тиснуть лайки і підписуватися на канал. Ну ось, власне, чому вони є, ці гриби у нас. Ось тут води дуже багато, бачите, пройшов дощ, рівень води піднявся, і ми от такою стежкою під Дніпром ми йдемо. Ну, я вже пройшов хвилин десять, друзі, і нема нічого, але ось він. Ось він. Ми знаходимо його. Вони тут повинні бути, тільки я вімкнув камеру і ми маємо. Красень такий прекрасний. Ось такі підберезовики біля водички. Тиснемо лайки. Ми крокуємо далі. Трішки розвернувся, став перепочить і знову підберезовик, уже так, як білий, росте красунчик. Ось такий красунчик. Ну, старенький. Нічого, на піджарку. Знову наш цільовий грибочок. Ось такий погризений. Але чекав на мене. Ось такі місця, друзі. Така стежина під Дніпром і дуже багато підберезовиків. Ну, чимало сьогодні. Крокуємо далі. Ще один. Опа.
Гарний. Гарний, темна шапка, невеликий. Заліз трішки сюди в хащі від стежки і на є. Так потужно, друзі, вони ростуть. Опа. Ні, це не наше, я не знаю, що це за гриб. Хто знає, напишіть в коментарях. А ми поліземо за своїм цільовим. І ось наш цільовий. Опа. А мені прийшлось трішки нагнутися. Ось такий грибочок, друзі. Пройшов буквально пів метра далі, але вже майже пропустив ось його брат. Зламався трішки, слимачок сидить. Ось такі підберезовики, друзі. Ну що, ми вийшли на таку галявину. І тут уже можна пробувати шукати нам польський білий. Підберезовики майже закінчуються. Ну тут ще є ось туди. Я трішки ще пройду і буду повертати в ліс і спробую знайти ще польський і, можливо, є білий. Є підберезовик, друзі, є і білий, я думаю. Да, і щойно я заходжу в ліс, уже польський нас радує. Старенький, але є. Ось так. Он іще один. Ну, теж старий, друзі. Полячок. Теж давненько стоїть тут. І знову старий. А де ж молоді? Незрозуміло. Ага, ось і молоденький. Ну, умовно. Слимаків багато. А, а ось, ну, мабуть, перші молоденькі поляки. Так. Перші молоденькі. Нарешті. І ще один. Але вже, бачите, друзі, поїдений. Знову підійшов сюди ближче до води і побачив їх. Ось такий. Один. Два. І що у нас ще? І величенький три. Саме час тиснуть лайки, хто цього ще не зробив. У нас підберезовики.
Ось я його вже бачу. Сподіваюся, і ви бачите. Ось, друзі, один молоденький. І воно далі трішки старіший, але великий. А, зовсім такий старий. Штучку, а тут у нас підберезовик. Ну що, наша тактика приносить успіх. Он далі ще бачу один, он іще один. Ну, багато їх. Друзі, ось. Дивіться. Раз. Маємо. Два. Маємо. Ось так. Ось я знову пробираюся такими лозами і знаходжу наші цільові гриби. Ось так. Гарний. Польський. Ну, теж погризений, поїдений. Ось такий, друзі. Червивих багато. Ну, що я вам скажу? Красивий ліс. Дощ закінчився. Ось в лісі, де минулого разу я збирав польський, ну їх ви бачили старі, червиві, поки що не так багато. Ну, підберезовик у нас є. Он уже в відерці скільки назбиралось. Ну, пробую ще трішки польських. І ми вернемося на минулу локацію, там з іншої сторони лісу. Також спробуємо подивитися ще підберезовики. Раз вони нас радують, будемо їх і збирати. Ну, те, що я і кажу, польський є, але він якийсь старенький, друзі. Стоїть тут довго, бачите? Ну, старенький. Всім погризаний. Ну, це вже щось схоже на молоденький. Один із, да? Це він. Гарний молодий полячок. Доволі приємного поляка побачив. Зараз ми його заберемо. Так, теж, ну, старуватий. Ну нічого. Але гарненький.
Ну що, з поляком у нас не густо, шановні грибники, того будемо пробувати, мабуть, все-таки вертатися туди ближче до води. Ну ось зараз оцю ще траву пройду. Я тут майже два-три роки, він завжди був і в великій кількості, і майже до морозів. Тому будемо пробувати ще пройтись і, можливо, на щось натрапимо. Ну, пташки нас радують, природа радує. Людей майже немає, я ще нікого не зустрів. Це теж радує, хочеться побути самому, подумати, позбирати грибочки. А ви тим часом тисніть лайки, ми крокуємо. І ось підтвердження моїх слів. Трава і молоденький полячок. Це вже гарно. Це вже гарно. Знов трава, знов поляк, доволі молодий. Це вже щось. О, надалі ще один. Сімейка. Ух, гарнюні. Реально гарнюні. Продовжуємо. Ось ця локація, де я минулого разу паркував машину. І те, що я вам кажу, трава. Ось я піднявся. Під дорогою ти рухаєшся і ну, їх справді багацько. Ось. Ось. І десь я там ще бачу. Ага, старенький теж. Ну нічого. Більше в траві все ж таки вони, бачите? Ось трава. Походимо в такій травичці. Пошукаємо ще. Гляньте, як замаскувався. Старенький, великий. Так в деревинці росте. І вон там ще, мабуть, старенький під деревинкою. Так, дуже старий. Ну, є. Є. Бачите, трава, трава. Один. Ось ще один. Рухаємось. Опа, гарнюній. Гарнюній. І вон ще молоденький. Опа. Сімейка така.
Така сімейка. Он далі. Ну, польський є, ну не так, як би хотілося. При такій вологі в лісі, я думав, їх буде більше. А більше виявилось підберезовика, чим я думав. Ну так буває. Нічого, крокуємо далі. Ще один. Ну, непогано. Ще тут крутнемось. Ось ці травички, вон, сподіваюся, вам видно великий. Зараз ми його підемо заберемо. Просто він тут стоїть уже давно. Бачите? Оп. Такий старенький. Ну, роздивимось тут ближче. Ну і буквально дорога, я бачу. Вам видно також. А вони тут ростуть. Є. Трішки є. Ось так біля таких гілочок. Поляки. Розвернувся в іншу сторону і, будь ласка, над дорогою полячок. А далі просто чудовий білий. І теж над дорогою. Красунчик. Ось такий. Перший наш білий сьогодні. Ось такий полячок ще по дорозі. Опа. Погризаний. Дивіться, який красень. Мабуть, поляк, но великий. Опа. Гарнюній. Реально гарнюній. І тут рядом ще один красунчик. Майже згадав, що пропустив. Ось один. Ось другий. І он там третій. Ось такі полячки. І молоденькі, гарні. Перейшов на іншу сторону дороги, тут більше акацій. Ось таких кущів. Якось трави менше, більше листя. І поляк пішов попадатися. І молоденький. Тому рухаємось далі. І он ще один. Опа. Гарний.
І ось тут щось. А, вже вони пропали. Ага. І он в травичці. Опа. Гарненький. Ось такі локації. Такі грибочки. Ще один. Тут рядом. І знову трава. І знову польський. Ну це старенький і ось тут знову. Ось один. Вже давно стоять. А воно дивіться, друзі, скільки їх. Раз. Да. Давно вони на цій галявині стоять, але нічого страшного. Ось. Ось. І воно, дивіться, скільки молоденьких я вам покажу. Вау! Ось такі. Таке локацію я знайшов. Ну, мабуть, з десяток. Ось дивіться. Три там, чотири тут. І раз, два, три, чотири. Ну, з десяток, друзі. З молоденьких. Ось така галявина. Вдалося мені натрапити на неї. Тільки зібрав усі. Ось іще два. Розвернувся буквально. Один. І проходимо далі. Ще один. Ось так. Така травичка. І все на одному місці знову. Буквально пів метра від цього місця, де я залишився, бачите, вже майже відерце повне. І поляки у нас попадаються. Ось дивіться. Раз, розвернувся за деревом ще один. Ось така локація, друзі. Що я вам скажу, радує ця галявинка. Один і знову один. Теж буквально відійшов три метри. Ну, покручуся тут. Ну, пейзаж просто вау. Дивіться, які два серйозних поляка. Ой, як вони гарно ростуть. Ось так. Тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Так, дев'ята година. Відерце повне, ми на галявину натрапили поляків. Я вже прийняв рішення вертатися. Будемо знову йти під Дніпром. Якщо щось попадеться цікаве, то я для вас зніму. Я думаю, що на Шляху назад ми зможемо знайти ще декілька підберезовиків, друзі. Тож тисніть лайки, ми крокуємо на вихід. Полячок нам попадається на виході. Гарний. Чи видно вам цього красення? Сподіваюсь, видно, ми по нього йдемо. Ось. Він нас чекав. Красунчик. Ось такий підберезовичок. Такий ще поляк по дорозі додому. Молодий. А воно далі ще. Далі ще. Ось. Один. І он. Інший. Отак, друзі, під стежкою ми вже знаходимо гриби по дорозі додому. Бачите, який чорнявий, друзі, такого зранку я пропустив. Ну він просто красень. Ось так, вертаючись додому, ми знаходимо підберезовик. Грибів не знайдеш, багато пропустиш. І ось так. Ми йшли зранку і навіть такі великі ми пропускали. Ось він тут стоїть давно, погризений, але молоденький. Ось такий красунчик. Бачите, друзі, попадаються нам ще гриби по дорозі додому, тому що ми ранком виходили. Ще один красунчик йде до нас у кошик. Ось так. Яскравий. Можна підбивати підсумки нашого полювання. Воно було вдалим, можна сказати, з певненістю. Ми знайшли багато підберезовиків. У нас був спочатку такий план. З польськими не складалось, але ж все ж таки ми зуміли знайти свої польські гриби. І без гриба ми не залишились, друзі. Тому, кому сподобалось відео, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. З вами був Олександр. Традиційно наостанок хотів би вам побажати гарного дня, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.